Друзі, всім привіт. Показую, чим хрюшок кормлю. Ну, це хрюшки, як свиноматки. Вже по другому разу попаровані. О, дивимося. Огірки здорові вже такі перерощені. Ріжемо і даємо. Ну, то есть це не основний корм. У мене не голодні. Хоч і кормлю норму, ну, до вечора. Ага, пахне, пахне. Даю дерть і в додачку сиплю їм. Сиплю їм оце. Ой, хоче, та щас і вам дам. О. Щас на дерть ось так хопа насипав. Мене всі ж в курсі, що без цього. Без корит їдять. Чуха. Чушка. Ось, на, на, на. Вредна. Ну, любо як чухають. <laughs> Так, друзі, <laughs> вопрос у мене був. Як вопрос у мене був. Привожу поросят, вже, мабуть, ну, разів 4 брали у мене. Постійно заказують мене з доставкою. Там, ну, далеченько аж за Гадячами. Вожу. Ой, каже, баба, каже, перший раз проробила у нас у колгоспі на свинокомплексі чи на свинофермі. Каже, перший раз побачила таких поросят, привіз білих. Каже, виросло, почорніло. Ось дивіться. О. Що воно так? Оце свиноматка дюрок ландрас у мене. Тобто дюрок була свиноматка чистокровна, покрита ландрасом. Вона теж була там чуть-чуть п'ятна отакі, чуть-чуть, чуть-чуть вообще. Бачите, до цього вже це скільки? Ну, та більше року, може півтора. То <laughs> почорніла вообще там задок. Ну, це воно якось так є, друзі. Якось я сам не знаю, як воно так, ну то якось п'ятнами покривається. Ну, то, ту-ту-ту, все хорошо, ну. Це не проблема, ну іменно ну, по породі, це ж ну, не болезнь якось, не якось по разноцвіту. Ось такі чисто типа F1. F1 на ногах високі. Дивіться, наскільки вони одинакові по цьому. Вона нога висока, довга порода. Є такі. О, ото таке, друзі.
Що зніму, покажу поросят. Може, комусь треба на продаж. Коротше, позаводили поросят, хана. Ціну скидаю, то що нікому вони не нужні вже стали. Ну, ніяк не нужні. У мене, наприклад, по заказу, то що люди знають, провірені, люди брали. Це тут небагато, ну я собі, в принципі, можу оставити. А можу продати. Та ні, ну взагалі-то хотілося продати, бо в себе і так поки що позабивано, там ще не зробив вже там, де я показував. Блін, мать, по святу буде погано. О. <clears throat> Вася. Оці Васі. О, дивіться, ось такі. Так. Мама Ландрас Петрен покрита ландросом, мабуть. Ну то. Оце такі гібридики. А ну побігайте, іди. Ну, спокійно, на сухому, на поїлочках. Це порядок. За ціною обращайтесь, кому зацікавить. То тут, кстати, по-моєму, ото кабанчик, а так свинки. Може, комусь треба на розвід, треба по цих по сосках подивитися. В принципі, ну, собі можна оставити. У мене отут ось віддільне, бо просто треба вже слідуючий буде одлучати. Сюди цей, ну, блін, їм буде, скільки їх там, 5 штучок буде кисловато. Надо хоч би двох убрати, а тройку оставити собі. Я так, кстати, хотів, ну, друзі, частенько роблю, що ось так. Оставив 4 штучки. Там через місяць оставив ще 2 чи 3. Ну, коротше, оставляю саме частіше цих вибраковку. Оставляю вибраковку собі, грижовиків, ті, що не цей, я вмію їх кормити, так сказати, щоб вони хорошо росли. Хорошим кормом. І, ну, бомба все. В принципі, я щось, якби ви бачили. Дивіться. Друзі, ось. Це мої грижовички, так сказати. У них була яєчна грижа у цих чотирьох. В одного, по-моєму, ще висить якогось самого меншого. Ну там невеличке. Коротше, самі робимо операції. Кому цікаво, наприклад, поки що немає. Ту, щоб і не було тих гриж. Ну, можу все снять, кинуть, як буде, ну, як операцію робити, або розказати. Ну, це самі ж, це хіба що як вирізаєте яйця, самі вмієте вирізати, ми самі ж каструємо, то може й вийде. А так ми одного ветврача подивилися, як роби, привезли другого. І, коротше, який спосіб нам підійшов. Ту-ту-ту, ну дивіться. Не треба їх там різати у 60, чи коли як буде висіть велике, ось отак. То, ну, все нормально. Без яєць, операція, все, бачите, затягло нормальні кабосики. В одного там чуть-чуть, то там треба по весові цей підходить. Ось це, друзі, от отієї мамки, що я показував, що дюрок ландрас.
Спарована. Чим воно спаровано було? Не пам'ятаю, що такі гібридики получились. Бачите, з задком. Ну, порядочок. Ну, теж розцвітка. Ну, та розцвітка то таке. Головне, щоб виход був. Головне, щоб виход. Ось є такі гібридики в мене. Є отакі гібридики. О. Вже, друзі, показав, самих хужих. Я ось теж почну знімати, коротше, як треба кормити, як із маленького, самого хужого вообще, його навіть не то, що там, ну, знаєте, є такі всі хороші, отаке викормить, нефіг делать. Буде тільки воно там на півмісяця, можна сказати, можна підселяти, це на півмісяця старші, то дивіться, я просто півмісяця оцих в мене ще було одне, там родичам дав. І дивіться, почти одинакові на півмісяця по возрасті, конечно, ну, чесно скажу, ось оце порося хотів, ну, утопить, вбить. На свиноматку, звісно ж, воно не пройде, понятно, там дивлюсь, щось вообще сосків мало. Ну, м'ясо, дивіться, навіть задок появився. Чисто, друзі, кормив перед стартом їх довго. Довго мають, ну, свиноматку чи днів 15, днів 20 постійно на цьому. І навіть їх, коли вже там по 10 було кілограмів, все одно їх ще викормлював, викормлював, то дивіться. Це, друзі, ота свинка. Це нормально. Це ось, оце з одного виводка. Це ж свинка осталась, не продавав, а це таких самих менших я оставляю. Ну цих просто, бачите, яка різниця. Таких я, хоча задок присутствує, просто вони оце дві з одного виводка, ото з другого. <clears throat> То бачите, це ну не дуже так і сказати, ну трошки видно, що мало. Ну, теж дивіться, задок, плечі. Хоча я таких навіть не продаю людям, собі оставляю по можливості. Тільки просто, бачите, соєдиняю там з другими. А це, ну, одне ж не продав, а це така хороша свиночка була. То, що могло б на продаж, якби комусь треба було одне. Просто ж не продам таке, ото таке. Щоб по чуть-чуть оставляємо, великі партії поки що не оставляємо там, нема куди. То таке. <laughs> Друзі, помните, в мене тут було зерно хранив. Ой, отаке зробив. Отам я і робив, даже бетонірував під. Ну, хотів поросят там держати. Тут хотів гаражик для мотоцикла таке зробити, отгородити, таке, щоб було там свині, тут гаражик, мотоцикл ставить таке. Що-небудь. Угу. <laughs> Не вийшло поки що. За цей год два оцих відділення зробили, і то не вистачає. То таке. Там ангарчик, зерно вже трошки перекидали. Там була кое-яка проблема. Може, в наступних відео розкажу. Що, друзі, підписуємось на канал, буду всім радий. Всім пока.